Росіян збадьорив масштабний удар ракет. Вибухи дзвінко прокотилися незайманими до цього містами РФ. Спопелили військові бази та штаби окупантів. Відреагувати часу не було, втрати жахливі. Удар прийшовся саме в час, коли ППО рашистів було виснажене дронами. Нова схема атаки дозволила досягти результатів, про які ми могли лише мріяти. Наслідки здатні перевернути все. Вражаючі кадри побачите за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Спершу атакували російське місто Орел. Прямо над житловими масивами спалахнули червоні відблиски, а потім лунали вибухи. Місцеве ППО відкрила вогонь по повітряних цілях та підірвала ж в той же час власні будинки. Ракети сипалися з неба, рухнули на багатоповерхівки, машини та подвір'я. Російські канали наповнилися скаргами на гучні звуки. Ну а мешканці міста розповідали, що бачили вогняний дощ у небі. Збройні сили України атакували Орел. Про це пишуть навіть російські джерела. ППО працювала прямо над спальними кварталами, а уламки падали на житлові райони. Це призвело до руйнувань, які місцева влада намагається приховати. Однак у соцмережах поширюють фото підірваних багатоповерхівок. Російські пабліки визнають, що у місті Орел працювала протиповітряна оборона. Ну а над містом фіксували дрони. Місцеві пабліки ствердили, що сили ППО нібито знищили декілька цілей, але, судячи з наслідків, впоралися не з усіма. На території Орла розташована військова база, з якої російські війська запускають іранські дрони «Шахед». Це місто – одне з ключових точок логістики для повітряних атак по Україні. Вогняний дощ у небі, як описують росіяни, це наслідок провальної роботи ППО. Ну і місцеві бачили, як ракети падали просто на багатоповерхівки. Навіть офіційні джерела РФ вперше визнали, що система протиповітряної оборони не впоралася. Губернатор Орловської області Андрій Кличков повідомив, що було збито лише декілька дронів, а інші досягли своїх цілей. Водночас він не пояснив, куди саме прилетіли ці дрони, які не вдалося збити, і російська Міноборони, як завжди, прозвітувало про знищення усіх 130 дронів, але реальність суперечить цим заявам. У 10 областях РФ чули вибухи, і навіть російські аналітики визнають, що під ударами могли бути декілька нафтопереробних підприємств. Далі, окрім Орла, потужні вибухи пролунали і в Краснодарському краї, де під ударом опинився НПЗ у селищі Афіпський. Місцеві мешканці повідомляли про декілька вибухів та роботу ППО. Імовірною ціллю став саме цей нафтопереробний завод. Ну і наслідки, як ми розуміємо, уточнюються. Паралельно Сили оборони України завдали удару по об'єктах, що постачали енергію військовим підприємствам регіону. Виведення із ладу цих потужностей суттєво ускладнило логістику російських військ. Після серії атак аналітики зазначили, що Україна послідовно знищує ключові елементи енергетичної системи Росії, насамперед ті, що обслуговують військово-промисловий комплекс. Військовий експерт Іван Ступак пояснив, що питання лише в кількості наявних дронів і ракет, адже ці удари здатні поставити на коліна нафтову галузь РФ.
Мешканці Оренбурзької області РФ також повідомляли про атаку БПЛА. Імовірно, під удар знову потрапив НПЗ «Орск Нафтооргсинтез» – один із головних об'єктів переробки нафти у регіоні. У соцмережах з'явилися кадри вибухів, ну а місцеві пабліки писали про удари по промисловій інфраструктурі. Експерт Олег Жданов дав більш розлогий коментар стосовно цих ударів. Тож далі давайте його заслухаємо.
Беспилотники Центра специальных операций «Альфа» СБУ посетили сегодня ночью нефтеперерабатывающий завод Орск нефтеоргсинтез. Ну, Орск нефтеоргсинтез. Но вот такое вот у него сложное название. Очень крупный завод, расположенный в городе Орск Оренбургской области. Это Оренбургская область Российской Федерации. Расстояние до цели составило 1400 километров. В чем фишка этого завода? 4 установки первичной переработки нефти. Предприятие выпускает около 30 видов продукции. Автобензины, дизельное топливо, смазки и авиационный керосин. Битум, мазут и является одним из ведущих нефтеперерабатывающих заводов Российской Федерации. Он очень крупный. На территории НПЗ раздались не меньшей мере 4 взрыва, после чего наблюдается интенсивное задымление. Это уже вторая бавовна от службы безопасности именно на этом предприятии. Вот что хорошо, что надо отметить, то, что мы пошли повторы. Вот этот, видимо, мы решили воплотить в жизнь девиз российских оккупантов «можем повторить». Вот мы тоже повторяем. И пока не добьем, будем повторять. 4 установки, значит, будем 4 раза долбать, пока все 4 не погасим. Потому что без первичной переработки нефти все предприятие станет колом. Дальше оно просто будет бесполезно. Вот. Так что первый заход вот на этот завод произошел 3 октября. Не прошло и месяц, чуть больше месяца прошло, и второй заход на этот завод. Если разведка скажет, что завод начинает пытаться себя восстановить, значит, будет третий, четвертый, пятый, сколько надо. Есть заводы, по которым уже пятый, шестой заход осуществляют наши добрые дроны.
А в тимчасово захопленому Бердянську також було гучно. В місті пролунали два потужні вибухи, після яких у небі з'явилися яскраві спалахи. За даними Бердянської міської військової адміністрації, почала працювати російська протиповітряна оборона. Місцеві мешканці повідомляли про гучні розриви, що було чути в різних районах міста, ну а також про тривалі заграви на горизонті. Схоже, російські сили оборони намагалися перехопити дрони. Ну але, судячи з відео очевидців, деякі влучання таки були точними. На OSINT ресурсі також зазначають, що на окупованій території Донбасу пошкоджено підстанцію Алчевськ 220 кВ. Внаслідок удару зафіксовано локальні відключення та скорочення водопостачання на 50%.
На фоні цих подій Сили оборони України підтвердили ураження стратегічного об'єкта – заводу «Ставролен» у Ставропольському краї. Цей завод виробляє полімери для військової техніки, ізоляційні матеріали, композити та навіть деталі для БПЛА. У повідомленні Генштабу ЗСУ сказано наступне. Завод має повний цикл переробки вуглеводневої сировини та випускає полімери для виробництва корпусних деталей, ущільнень та ізоляції техніки армії РФ. Серед іншого виробляє і складові частини до БПЛА. В районі Будьонновська зафіксовано численні вибухи та пожежу. Українські підрозділи також уразили склад боєприпасів у Новому Світі на окупованій території Донеччини. Сили оборони продовжують знищувати і знижувати воєнно-економічний потенціал противника, йдеться у заяві Генштабу. Не менш потужна атака сталася і в Воронежі. Вночі там лунала серія вибухів, після яких в місті зникло опалення та частково електроенергія. Губернатор області Олександр Гусєв визнав, що на одному із комунальних об'єктів сталася пожежа, через яку у деяких будинках могли бути коливання температури. За даними незалежних джерел, йдеться про ураження ТЕЦ-1, найбільшої теплоелектроцентралі міста. Журналісти ж російського видання «Астра» провели геолокацію відеовибуху і встановили, що місце зйомки розташовано лише за 1,5 кілометра від ТЕЦ. Ну і ця станція забезпечує теплом 4 райони Воронежа. Понад 1000 підприємств і завод «Воронеж Синтез Каучук». Внаслідок атаки було вибито скло на будівлях, пошкоджено автомобілі і частину інженерних мереж. За інформацією аналітиків, українські сили оборони здійснили понад 15 ударів по енергетичних об'єктах РФ, і це призвело до виведення із ладу близько 4% генерації країни. Найбільше постраждали підстанції у Володимирській, Саратовській, Брянській і Нижньогородській областях. Сили оборони не приховують мету таких атак: зменшення можливостей російського ВПК і зниження логістичних спроможностей ворога, паралельні удари по заводах, які виробляють компоненти для дронів і зброю, підривають здатність Росії вести тривалу війну. На цьому фоні пропагандист Володимир Соловйов у чергових ефірах закликає до знищення українських міст. Його слова лунають на тлі кадрів вибухів у самій Російській Федерації. Цитую. «Мости через Київ мають бути зруйновані. Гребля Київська має бути зруйнована. Київ має бути затоплений. Харків має бути знищено. Дніпро, Миколаїв, Одеса, Суми стерті з лиця землі», каже Соловйов. Такі заяви, які він називає попередженнями, виглядають як емоційна реакція на вибухи у власних регіонах. Водночас російські інформаційні ресурси намагаються применшити наслідки атак, називаючи їх зривами роботи ППО. Але навіть офіційні звіти свідчать про втрати. Так, у Ставропольському краї, за словами губернатора, в районі Ставролену було зафіксовано пожежу, а місцеві мешканці бачили 3 точних влучання. Серйозних збитків зазнав і Чорноморський порт Туапсе, де нафтопереробний завод і термінал експорту палива були зупинені після удару українських дронів. Reuters повідомляє, що 3 танкери, які стояли у порту під час атаки, відійшли на якір, а експорт палива до Китаю, Малайзії, Сінгапуру та Туреччини призупинено. Потужність Туапсинського НПЗ становила близько 240 тисяч барелів на добу, тобто завод був одним із головних у південному напрямку. Українська розвідка також підтвердила удари по нафтохімічному підприємству у Башкортостані, яке виробляло матеріали для безпілотників.
Ефективність таких ударів, за оцінками аналітиків, поступово зменшує здатність Росії експортувати паливо та підтримувати власну армію. За даними військових джерел, Україна продовжує нарощувати потенціал глибоких ударів. Удари по НПЗ, ТЕЦ і військових складах показують, що Росія вже не може вважати свій тил безпечним. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.